Вітаю вас, друзі! Початок квітня, за вікном зима, а я все про життя і про щастя. Хочу сьогодні з вами говорити про наші дні, про те, як ми їх проживаємо і про те, яким шляхом ми йдемо. У кожного з нас кожен має собі свій шлях і кожен має можливість обирати свій шлях. Якщо задуматися, подивитися на наші дні, як вони швидко летять, як вони швидко проходять. Це просто неймовірно. Тільки почався тиждень, уже його немає. Тільки почався місяць, уже завершення місяця. І коли подивитися на це все, в якому темпі ми живемо, і скільки справ ми можемо зробити за день, за тиждень, за місяць, це дуже багато справ, це неймовірна кількість справ, адже дійсно зайняті люди і багато всього в житті роблять. Але чи приводять ті справи дійсно до результату? І чи ви задоволені цим результатом, який ви досягаєте? Тобто, якщо я задумалася над своїм питанням таким, то можна швидко прожити день, можна швидко прожити тиждень, можна швидко, дуже швидко проходить місяць, ми це дуже швидко проживаємо. А чи є цей результат, який ми дійсно хочемо? І хто планує, хто бачить свої цілі, хто знає свої цілі, хто йде до якогось певного результату, кожен місяць, там по завершенні місяця дійсно може себе похвалити, що справ було зроблено дійсно багато, але ці справи дійсно допомогли просунутися по якихось певних стратегічних ваших планах. І це дуже добре, коли є стратегічні плани і коли ви йдете по правильному шляху. Бо є люди, які не знають свій правильний шлях, є люди, які стоять на правильному шляху, але не рухаються, а є люди, які дійсно впевнено крокують своїм правильним обраним шляхом. І хочу ще поговорити сьогодні про стратегію. А що ж таке стратегія і навіщо вона потрібна? Якщо ми бачимо, що ми живемо дуже швидко, що ми не задоволені своїм результатом, що ми ніби як прожили 15 років і прокинулись, ніби як спали, а результату немає. Тобто одні люди, вони можуть <clears throat> робити якісь певні дії, точні дії і мати гарний результат, йти до своєї цілі, а одні можуть просто-просто проживати своє життя, планувати, бути зайнятим, мати багато планів, мати списки завдань, все мати. Але чи ці списки завдань і вирішення цих завдань, чи воно дійсно наближає до основної цілі? Чому ж дійсно важливо мати стратегію в житті і йти по цій стратегії?
Тому що, знаєте, є така дефініція слова «пекло». Пекло – це місце страждань, так? Але є ще одна дефініція слова «пекла» – це як внутрішня сліпота. Якщо я не знаю, куди я йду, якщо у мене немає жодної цілі, я живу дійсно наче в пеклі. Я вирішую дуже багато різних питань, я вирішую дуже багато різних завдань, але вони, вирішення цих завдань, не дають мені, дійсно не дають мені радості і не дають мені наближення до того життя, яке би я хотіла. Отже, стратегія – це дуже важливо, це як маршрут по життю. І коли вона дійсно є, ми виходимо з пекла і дійсно починаємо жити своє найкраще життя. Тобто ми самі можемо планувати собі своє життя і робити його таким, яким ми хочемо. Тому що якщо ми не заплануємо собі своє життя, і якщо ми не будемо рухатися по цих наших планах, щоб дійсно досягати цього життя, яке ми хочемо, то це життя хтось інший запланує за нас. От ви помічали таке, до прикладу, прокидаєтеся вранці, у вас немає ніяких планів. І тут вам хтось телефонує, і ви вирішуєте чужі задачі, не свої, а чужі завдання. Це також ви витрачаєте свою енергію, свої життєві сили на ті завдання, які через 10 років ви про них навіть не згадаєте і не скажете, що от я виконав це завдання і мене це наблизило до цілі. Чому ж ще дійсно важливо мати стратегію? Уявіть собі людину, яка чітко знає, що вона в житті хоче мати, яка чітко знає, що вона в житті хоче робити, і яка чітко знає, ким вона в житті хоче бути. Це є щаслива людина. І якщо вона ще рухається в цьому напрямку до своїх цілей, до своєї стратегії, то вона дійсно, дійсно є володарем свого життя, і ніхто, крім неї, її життя собі не запланує. Ніхто не вкраде її золоті години її життя. Ніхто не вкраде. І якщо дійсно подивитися на стратегію, подивитися на цю людину, яка чітко знає, куди вона йде, і знає, що кожен її крок наближає її до її цілі, до кожної цілі є перешкоди. Завжди. І чим більша ціль, тим у вас будуть більші перешкоди. Але запам'ятайте, нам ніколи не приходить в голову якась ідея чи якась ціль, якщо у нас для вирішення цієї цілі, для досягнення цієї цілі немає потенціалу. У нас завжди приходять ідеї, цілі, тільки під наш потенціал. Ви уявіть собі, з яким розмахом ми можемо досягати цілей, з яким розмахом ми можемо мріяти. У нас дійсно дуже великий потенціал. Просто одні люди розтрачують цей потенціал, а інші спрямовують прямо на ціль. Уявіть собі, людина чітко знає ціль, вона знає чітко, вона має чітку стратегію тих цілей, які їй необхідно досягнути для її найкращого життя. І вона йде по них. А є люди, які... І вона зустрічає також на своєму шляху, вона зустрічає бар'єри, але вона ці бар'єри розпізнає. Якщо я зараз, задає собі питання, якщо я зараз подолаю цей бар'єр, він мене як наблизить до моєї цілі? Наскільки я буду ближче до своєї цілі при подоланні цього бар'єру? Адже є бар'єри, які дійсно треба подолати, і ви станете щасливіші, тому що вони дійсно ведуть вас до вашої цілі, і ви наближаєтеся покроково до своєї цілі і йдете по своїй стратегії. А якщо, до прикладу, у вас стратегії немає, у вас з'являються бар'єри, і ви не знаєте, чи якщо я подолаю цей бар'єр, він приведе мене до моєї цілі, до досягнення моєї стратегії, чи не приведе. І це треба також дуже, дуже важливо розпізнавати. Адже коли у нас бар'єрів багато, <clears throat> і ми не знаємо, до чого вони нас ведуть, то нам будуть зустрічатися такі бар'єри, які ми почнемо долати, а вони нас абсолютно ні до чого не ведуть. І ми тушимо, і ми гасимо пожежі. Ми все життя гасимо пожежі замість того, щоб йти до своєї цілі. <clears throat> А що ж потрібно дійсно робити, щоб дойти до цілі? Як потрібно діяти, щоб досягнути дійсно стратегії і життя своєї мрії? Дуже важливо мати стратегію. Що дає нам стратегія, коли ми її маємо? Перше, ми маємо фокус. Ми можемо сфокусуватися, всі свої дії сфокусувати на досягнення стратегії. Так? Далі, що нам дає ще стратегія, коли ми її маємо? Вона дає нам енергію. Адже коли ми відчуваємо, що ось там буде вже здійснена якась наша ціль, що ми вже щось досягнемо, ми маємо заради чого прокидатися, ми прокидаємося і ми долаємо перешкоди, щоб досягнути тої чи іншої цілі. І я вам вже говорила, для того, щоб дійсно досягнути ціль, треба, щоб дійсно ця ціль була така, яку ви хочете. Адже вам для цього потрібно буде багато енергії. Адже коли велика ціль і великі бар'єри, завжди так, завжди немає такого, що там якась маленька ціль і ми долаємо великі бар'єри. Ні, у нас є, наприклад, велика ціль, і ми завжди долаємо, щоб дійти до неї, долаємо великі бар'єри. І тому дуже важливо мати енергію. А енергія – це що?
Це наші думки про кінцевий результат. Це те, що ми дійсно хочемо досягнути, і воно гріє нам душу і заставляє зранку прокидатися і рухатися в правильному напрямку. А що таке ще стратегія? Стратегія – це свобода. Це дійсно, що не хтось планує ваше життя замість вас, а ви маєте свободу вибору і ви плануєте своє життя. Адже якщо подивитися на людину, яка має чітку стратегію, яка знає свої цілі в житті і йде до них, і досягає їх, ця людина, вона дійсно щаслива. Якщо, до прикладу, є людина, яка також має свої цілі, але вона ще не досягла цих цілей, так? Але вона знає, що вона по правильному шляху йде, і все рівно вона живе в радість, вона живе з сенсом. Дуже важливо мати сенс в житті, дуже важливо. Вона має свій сенс і вона живе з сенсом. І тому їй також легко в житті. А уявіть собі, що людина живе в пеклі. Вона не має своєї стратегії, вона йде на осліп, вона постійно гасить пожежі, вона <clears throat> не досягає нічого такого, прокидається через 15 років і розуміє, що вона зовсім нічого не досягла. А якби у неї би була стратегія, вона би буквально за рік досягла би того, що інші не можуть за 10-15 років, які йдуть на осліп. Йти на осліп – це саме страшніше, що може бути. Тому обов'язково потрібно працювати над своєю стратегією. Ми на наших тайм-квестах тактичному ми навчаємо людей планувати свій час. Ми навчаємо не витрачати даремно жодної хвилини. Ми навчаємо писати списки завдань. Ми навчаємо організовувати свій час, знаходити його по всіх ваших ключових сферах у вашому житті. І по фізичній сфері, і по особистій сфері, і по сімейній сфері, і по бізнес-сфері, і по духовній сфері, і по соціальній сфері, тобто різні сфери. Це ми навчаємо на тайм-квесті тактичному, де ви закладаєте собі відчуття часу, відчуття цінності часу собі в голову. А на тайм-квесті стратегічному, коли ви вже маєте базу, ми навчаємо стратегії. Стратегії такої, де ви бачите своє життя на 10 років вперед, де ви можете спланувати, де ви можете розпізнавати свої бар'єри, бачити, чітко бачити, чи те, що я зараз роблю, наближає мене якось до цілі, чи я просто гашу пожежі і все. Тобто, якщо долати бар'єри, то долати саме ті, які допомагають вам досягати цілей. А розпилятися і робити зайве не потрібно. Чому буває так, що інколи Люди 10-15 років, а то й все своє життя йдуть до якоїсь мети і не можуть цю мету отримати, не можуть цю ціль отримати, тому що вони розпилюються в різні сторони. А якщо ми маємо чітку ціль, маємо чітку стратегію, і ми всі свої дії спрямовуємо на цю стратегію, то ми те, що інші не можуть досягнути через декілька років, ми можемо це зробити за рік. Тому дуже важливо мати стратегію. Стратегія дійсно дає нам напрямок, дає нам фокус. Стратегія дає нам планування на декілька років наперед. І саме основне, з чим люди прийшли на цю планету Земля, отримуємо кайф від того, що ми робимо, і від того, що в нас виходить. Тому що основна така інтерпретація слова щастя – це таке, знаєте, ніби як, що я долаю видимі перешкоди, тобто такі перешкоди, які я розпізнаю, на шляху до такої цілі, яка дійсно значуща для мене. Тобто я можу долати різні перешкоди, але для мене важливо долати саме ті перешкоди, які наближають мене до моєї цілі. Отже, дійсно, стратегія – це як ключ. І якщо ви прокидаєтесь вранці і згадуєте своє життя, і думаєте про те, що я стільки всього роблю, дуже багато справ, постійно зайнята, а результату немає, це як дзвіночок. Це як дзвіночок, що тут необхідно мати стратегію, чітку стратегію для досягнення своїх цілей. Отже, кому цікава стратегія, кому цікаво розбиратися, мати компас у своєму житті, мати напрямок у своєму житті, ставте плюс під цим етером, і я дам вам більше інформації з цього приводу, як дійсно взяти своє життя у свої руки і рухатися до досягнення ваших цілей. Все. А я бажаю вам дійсно, щоб жодна хвилина у вашому дні не була прожита даремно, була прожита з насолодою, з кайфом і дійсно в напрямку ваших цілей. Все. Всіх обнімаю, до нових зустрічей!